Вітаю вас, дорогі серця, у місяці листопад. І для вас, як завжди, налаштування на місяць. Я хочу нагадати вам, що енергоналаштування, яке я проводжу вже декілька місяців, було перейменовано з енергетичного прогнозу на енергетичне налаштування. Це трапилося у зв'язку з тим, що приблизно у портал нуль сім нуль сім, коли сиріанські енергії і енергії лірійців охопили нашу планету, відбувся величезний перехід, так званий квантовий стрибок. Це точка неповернення. Ми чуємо про те, що розширюється свідомість, розширюються частоти, людство рухається. І це є так. Це не фрази, які модно використовувати. Це є реальний процес, який веде нас до золотої ери. І вона вже не за горами. Тому задача кожного – співналаштовуватись і рухатись вперед. Енергетичне налаштування працює на вищих частотах. І якщо ви вже відчули, що перейшли на п'ять де свідомість, ви ще глибше і ширше читатимете цей прогноз, це налаштування і єднатиметеся з найвищими частотами. І таким чином будете провідником енергій вищих світів, божественних створінь. Енергетичне налаштування вже не простий прогноз. Це набір енергій і частот, що піднімають вас, допомагають вам прожити місяць листопад через енергії, через знаки, через коди, зцілюють вас і дозволяють вам творити свою долю, творити той сценарій, який потрібен вам у цьому місяці. Це головна мета енергетичних налаштувань. Тому після прослуховування енергоналаштування на листопад напишіть у коментарях, що ви збираєтесь творити. Не просто керуючись своїм мозком, а усім своїм єством, над свідомістю. Які частоти ви відчули? Що відбулося з вами? Я дякую вам за те, що ви підписані на канал Olga Divina у YouTube. І також буду вдячна за ваші вподобайки і коментарі. Отже, починаємо. Будь ласка, сядьте зручно, закрийте очі, відчуйте, як ваше тіло розтануло. Воно неначе розчинилося у просторі. Допоможіть своєму фізичному єству стати єдиним з цілим, з усіма стихіями, з повітрям, водою, землею, вогнем, деревом. Ви єдині, ви одне ціле. Зверніть увагу на свої п'яточки, на свої пальчики ніг. Зробіть вдих, видих і повністю розчиніть їх. Приберіть всі тривоги, напруги. Переведіть свою увагу в район живота, декілька сантиметрів вниз від пупка. Розслабте свій животик максимально. Вдох, видих. А зараз перейдіть в район фізичного серця і від нього трошки вище. Тут знаходиться район найвищого духовного серця. Розслабте своє серденько. Тут і зараз ми починаємо процес впускання найвищих частот, що ведуть у щасливий місяць листопад, допомагають вам якнайшвидше і найлегше проходити усі життєві ситуації, а також піднімають вашу свідомість, а разом із нею фізичне тіло, ментальне, емоційне, духовне.
на рівень надсвідомості п'ять де і вище. Зараз ви почуєте світлові коди, вдих. Яно коро туйоно яна найкіала і касайки порто тісаніна і абада я анагокура кото діет тісаїна тай амотия кіка гігороду оно яна яна са амокірани сай кінгонго няна тіана я каратай ефойо но оно кіана мания Erasia na tiesai karatamai alai avoyo koro no kia katam iana nana ina evoyo oyo monike nanai iana ya karanya karekayana eyono sania na tai na ina heya no no ina i karina ka e karina i kariana kazia ta diada ei kuwa wakia hayana ritaina ya saina kiana eyana yana koro toi kiana. Ці коди містять нові мови, яких я раніше не знала і не промовляла. Це чудовий процес. Він не просто зцілює, він неначе світле джерело, що освіжає усю вашу систему, регенерує і відновлює. І починає з вашого фізичного тіла, з вашого третього ока. Ви можете звернути увагу на своє третє око. Зараз через ці світлові мови вам передається стан повного переходу. Тут ключове слово мир. Тримайте себе в мирі, у мирі з собою, у гармонії з власною системою. Будьте добрими до себе і таким чином реалізуйте задумані плани душі. Цей місяць найвищі коди світла пропонують вам провести в активному діянні. Проявляйте себе, сідайте в медитацію, слухайте це відео і відшуковуйте у собі, що вам потрібно робити і куди рухатись. Не дійте від голови. Зараз іде неймовірний зоряний потік, і він проходить у кожну клітинку вашого тіла. А, як відомо, кожна людина – це зоряна система, і найвищі бачать нас як зоряні системи. Якщо ваше бачення відкрите, ви можете також побачити себе як зоряну систему, своїх ближніх, тварин домашніх. Цей процес нескінченний і прекрасний. А зараз ми поговоримо з вами про нашумівшу тему. Ця тема у всіх на слуху, і це за свідченнями агентства НАСА астероїдний об'єкт Атлас три ай, а за внутрішнім баченням світлової родини це цивілізація, що прийшла до нас і має на меті допомогти у нашому розширенні. Розширення – це найменше і найдрібніше значення того, що відбувається. Атлас три ай дарує нам нові можливості. Відчувайте зараз через горло, сонячне сплетіння, живіт, до вас проникають світлові коди, що благодійно впливають на всю вашу систему. Каратай ебада іорано доріно овортотую і надай діадада сайкемо корототіну мононо і ялай кіарана кая ханія ракана і гугугуру до ісанена ртіанана еворотіама каоріам іана тантіана тасай кіарана. Це світлові мови з Атласу три ай, і ці послання покликані відкрити наш тимус, відкрити наші енергоцентри, аби кожна людська істота побачила, хто вона є насправді. Атлас три ай відкриває нам небачені можливості і говорить про те, що ми можемо діяти так, як ми хочемо. Я не випадково згадала про Атлас три ай, тому що місяць листопад сповнений потенціалу, сповнений відновлюючих енергій, і не просто відновлюючих, а енергій, що показують нові горизонти.
Зробіть вдох, видох. Пам'ятайте про те, що під час прослуховування прогнозу, налаштувань на місяць необхідно мати з собою воду, забезпечити собі тишу і просто єднатися. Я обіймаю вас усім серцем. Надпотужні енергії зараз працюють і просто не відпускають. Відчувайте і підписуйтесь на канал Olga Divina. Обіймаю серцем. Ми єдині. Я є ви, ви є я, і ми є одне ціле на всіх рівнях і усіх вимірах.